У Кропивницькому водій автобуса номер 111 відмовився опустити пандус та повітряні подушки для дитини з інвалідністю, розповідає мати семирічної Мирослави Вікторія Макаренко. Говорить, у доньки від народження дитячий церебральний параліч.
Під'їхав автобус на зупинку, люди почали заходити. Я візуально подивилася, що візочок не влазить між тротуаром і автобусом. Тобто база візочка не дозволяє мені з'їхати вниз, щоб потім його підняти. Я попрохала водія. Водій аргументував, що не такий візок, не для цього візка предназначений пандус і подушки. Я йому пояснила, що дитина знаходиться в інвалідному візку.
Каже, тоді на зупинці була разом з подругою. Водій запропонував, щоб вона допомогла підняти візок.
Я трошки була в ступорі від такої відповіді. Чому ми маємо піднімати її удвох? Це ми були на даний момент удвох. Дуже часто я сама.
Це відео Суспільному надали в комунальному підприємстві «Електротранс», яке перевозить пасажирів у Кропивницькому. На ньому видно момент, коли Вікторія просила опустити пандус та повітряні подушки у водія. Занести візок у салон автобуса допомогла подруга жінки з іншою пасажиркою.
Візок 24 кілограми, плюс дитина в ньому 20. Ну, це достатньо таки велика вага.
Тоді за кермом автобуса був Михайло Жилка. Пояснив, чому відмовився опускати пандус для дитини.
Я їй об'яснив, що предназначено це все тільки для людей на колясочників і все. Я ніколи з цим не сталкивався. Для мене інвалідний візок – це інвалідний візок, де людина дійсно сидить, або її котять, або вона там, ну як вони, ці електричні які. А це обична на вид була обична коляска дитяча.
Заступник директора підприємства Валерій Музичук сказав, розпочали перевірку щодо дій водія.
Нові коляски. Якщо ми порівнювати будемо ці коляски з дитячими колясками, ну вона нічим не відрізняється. Водій міг помилитися. Сьогодні ми покажемо цю коляску всім водіям, щоб вони розуміли на сьогоднішній день, чим вони відрізняються. Винесемо це питання на інструктаж з водіями і кондукторами і тролейбусів, і автобусів, і приймемо якісь міри для того, щоб таке більше не траплялося.
Говорить, перед жінкою з дитиною вибачиться. Вікторія Макаренко просить не забувати, що в місті є люди, які потребують уваги та допомоги.
Окрім дорослих з інвалідністю, маломобільних людей, є ще діти, які також потребують якоїсь уваги і таких елементарних речей.
Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.